Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Зустрічайте! Електрик із Запоріжжя Сергій Соловйов.
Початком війни в Запоріжжі зупинились майже усі галузі праці.
Горить найбільша атомна станція Європи прямо зараз.
Я, як і більшість українців, втратив роботу. Але я знаю, запоріжців не зламати.
Давай!
Не перемогти, як і всіх українців.
Та студентка музичного коледжу Валерія Бутурліна з Нікополя.
Моє рідне місто Оріхів, в якому я народилася та в якому проживало багато моїх близьких та рідних, майже знищено. Нікополь, в якому я закінчила школу, кожного дня страждає від ворожих обстрілів. Серце рветься на частини.
Сьогодні ви не почуєте пісню, хоч ми й багато часу та зусиль витратили на те, щоб заспівати її по-своєму.
Ми переконані, що пісні російського авторства більше не мають звучати в нашому ефірі.
Єдине, про що має знати та пам'ятати весь світ: Росія – це країна-агресор.
Та країна-вбивця.
Боже, бережи Україну та всіх українців.
Якось дивитися шкода, знаєш, ти така в розпачі.
Для мене це зараз просто якийсь кошмар, тому що ви просто неймовірні. Я просто аплодую вам стоячи, вклоняюся вам низько до землі, які ви крутезні люди.
Дякую.
І я зараз не знаю, що мені робити. Я просто хочу втікти просто. Зараз я не хочу робити цей вибір. Це неможливо зробити цей вибір. Я його не хочу робити, розумієте? Сережа, в тебе такий вокал, в тебе такий красивий тембр, в тебе такі очі при цьому. Ну просто, ну народний герой, електрик, люди. Це ж просто самородок. От людина самородок. Валерія, твій діапазон це щось. Зовсім немає різниці, яку ноту їй співати. Що робити, я не знаю. Я вмоляю. Кого б я зараз не обрала, вкрадіть. Я вас прошу, не можна просто втратити такі голоси.
Та блін.
Я просто...
Да. Дуже жаль, що в нас немає ще одного місця, якщо чесно, зараз я так думаю.
Сергій чи Валерія?
Я віддам перевагу тому, хто не вчився вокалу, простому електрику в Запоріжжі.
Сергій Соловйов. Ти сьогодні щасливчик. Ти проходиш далі.
Вибач мене, будь ласка.
Ти в команді Олі Полякової залишаєшся.
Ну, вона дуже крута і якось страшно.
Мені здається, вкрадуть.
Не пота.
Я вас дуже прошу, це самородок, вкрадіть. Вкрадіть цю талановиту дитину. Я вас прошу, я вмоляю вас.
Другого шансу вже немає.
Її вкрадуть 100%.
Час пішов.
Я вас прошу.
І Олексій дослухався до благань Олі і до молитв безмовних Валерії. Валерія, ти залишаєшся! Як вона труситься вся.
Оля, а що, у мене дівчата йдуть мої, знаєш, як мені заспівала так, що мені потрібно зараз було натиснути на цю кнопку. Я не міг натиснути, тому що ти справжній талант. Дівчата, вибачте мене, будь ласка, я дуже вас люблю.
Молодець, це було чесно, ми дуже раді, що вона залишається.
Валерія, ти в голосі. Команда Гулі-Гулі Бенд. Тріо дівчат залишають команду Олексія Потапенка, залишають наше шоу.
Я вітаю, поки що.
І їхнє місце займає Валерія.
Я хочу сказати своїм дівчатам, якщо ви це бачите, то я вважаю, що ви дуже круті, самостійні артистки, і я маю величезну честь співати з вами. Для мене ви все одно найкращі.
А я куплю квитки на ваш концерт.
Тепер ти маєш Да, обов'язково.
Досидіти до кінця.
За нас трьох.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.